Вітаю! Мене звати Тютюник Юлія, я студентка другого курсу Дніпровського фахового педагогічного коледжу, комунального закладу вищої освіти, Дніпровської академії неперервної освіти, Дніпропетровської обласної ради. Тема моєї роботи – жіноча частка в українській літературі від Лесі Українки до сучасних авторок. Мета моєї роботи – це дослідити еволюцію жіночої частки в українській літературі від Лесі Українки до сучасних авторок, проаналізувавши їхню тематику, вплив на літературний процес та суспільне сприйняття, проаналізувати твори Лесі Українки, визначити її внесок у розвиток української літератури, дослідити творчість українських письменниць ХХІ століття, визначити сучасні тенденції розвитку жіночої літератури в Україні. Жіноча частка в українській літературі завжди мала важливе значення, віддзеркалюючи та формуючи соціальні та культурні аспекти жіночої долі. Завжди багато тем, пов'язаних із жіночим світоглядом, самоідентифікацією та пошуками власного місця в суспільстві. У цій роботі я дослідила еволюцію образу жінки в українській літературі на прикладі творчості Лесі Українки та вплив її образу на сучасних жінок-письменниць, які активно діють в Україні. Українська література, як і література інших країн, відображає складні та різноманітні аспекти жіночої долі та самоусвідомлення. Леся Українка – велика поетеса та прозаїк, відіграє ключову роль у формуванні образу жінки в українській літературі. Вона виступала як письменниця-феміністка, активно висвітлюючи проблеми та ідеали жіночого існування. У творчості Лесі Українки простежується відданість ідеалам рівності та свободи, що були характерні для бурхливого періоду української історії. Леся Українка розкрила та ускладнила образ жінки. Жінка-борець – цей образ простежується в лісовій пісні. Жінка-творець – цей образ втілюється в творі «Контра спем сперо». Жінка-філософ – цей образ розкривається в творчості «Одержима». Саме ці образи сильних, незалежних жінок, які борються за свої права та гідність, стали визначними для її творчості. Поетична збірка «На крилах пісень» відображає духовний підйом та прагнення до самовизначення. Творчість Лесі Українки закріпила як символ боротьби та самовизначення жінок українського суспільства. Її поезія, проза та драматургія стали еталоном для подальшого розвитку української літератури, особливо щодо представлення жіночого образу. Навіть у сучасному контексті творчість Лесі Українки залишається актуальною та впливовою, надихаючи наступні покоління письменників до дослідження та висвітлення проблем жіночого самовизначення та долі. Чи дійсно Леся Українка несе великий вплив на сучасних жінок-письменниць і чи можна її погляди щодо жінок розкривати і продовжувати в 21 столітті? Це питання розкрила Тамара Гундурова. Леся Українка – це не віднесений в часі та історія. Її сенси потужно звучать в унісон з теперішнім часом, вважає Тамара Гундурова, українська літерознавиця і культурологиня, авторка книги «Леся Українка. Книги Сивіли». Ця книжка – спроба переосмислити біографію Лесі Українки, у якій переплітається хвороба і творчість, Україна і чужина, політика і література, класика і сучасність, любов і смерть, говорить Тамара.
Тамара Іванівна запевняє, що кожного разу, коли перечитує твори Лесі Українки, вкотре переконується, які сенси звучать в унісон з теперішнім часом. Не варто думати, що Леся Українка – це щось далеке, віднесені в часі та історії. Леся Українка і війна, Леся Українка і імперія – це теми, на які можна дуже довго говорити. Хто ж така Сивіла? Сивіла – це давньогрецька пророчиця, це міфологічна постать, пов'язана з письмом, з книгами. Загалом, це феміністична тема, і вона є однією з провідних в книзі. Тема жіночого письма і жінки як автора. Жіноча доля та самоусвідомлення стали однією з ключових проблем, які відображаються в сучасній українській літературі. На протязі останніх десятиліть українські письменниці активно досліджують та відтворюють різноманітні аспекти жіночого досвіду, розкриваючи його в контексті сучасних соціокультурних реалій, представлення різноманітності жіночих долей. Сучасні українські авторки розглядають жіночу долю у всій різноманітності. Відображаються як життєві шляхи сучасних жінок, що пристосовуються до вимог сучасного світу, так і історичні образи, що пережили різні епохи. Це дозволяє читачеві отримати уявлення про широкий спектр жіночих досвідів та ситуацій. Спадщина Лесі Українки продовжується. Сучасні українські жінки-письменниці говорять про роль жінки, розповідають про фемінізм та розкривають нові проблемні питання. В сучасному світі, особливо зараз, для українських жінок піднімається питання, чи є жінці місце на війні. Тому письменниці своїм прикладом доводять, що жінка на війні є надзвичайно важливою та впливовою в контексті воєнного конфлікту. Сучасні жінки-письменниці на війні відіграють важливу роль у формуванні світової свідомості та реагуванні на воєнні події. Вони створюють зв'язок між індивідуальним досвідом та загальним суспільним контекстом, спираючись кращому розумінню та реагуванню на військові конфлікти. Одна із них – це Ярина Ярославівна Чорногуз. Народилася 18 травня в Києві. Українська поетеса, волонтерка, військовослужбовиця, морський піхотинець, бойовий медик, розвідниця Збройних сил України, учасниця російсько-української війни, лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка 2024 року. У віршах Ярина Чорногуз знаходить своє реальне відображення війни, яку вона бачить на власні очі, захищаючи нашу країну в лавах ЗСУ. Поетка військова Ярина відверто говорить про життя і смерть, про надію і втрату, про силу і миті слабкості, про віру в перемогу. Свої твори пише майже всі на одному подиху. Це для Ярини як медитація. Ярина Ярославівна активно говорить, що потрібно ламати стереотипи, що є не жіночі справи. Загалом можу сказати, що жінка, яка робить це на рівні з чоловіками, у парадигмі нашого трохи консервативного суспільства, сприймається джерелом певного натхнення та мотивації. Якщо вона може, то чому я ні? Тим самим Ярина Чорногуз продовжує спадщину Лесі Українки і своєю діяльністю, творами, як і Леся Українка, розповідає світу про роль жінки в суспільстві. Також одна із сучасних письменниць, яка продовжує свою діяльність і розкриває у своїх творах тему жіночої долі, це Ліна Костенко. Костенко Ліна Василівна – одна з видатніших українських поетес. В своїх творах вона звертається до спогадів дитинства. Її творчість багата на роздуми про те, наскільки важливо бути особистістю, мати власну точку зору, мислити творчо.
Зокрема, її вірші досліджують складні питання про роздуми, про ідентичність жінки, використовуючи поетичний мовний засіб для висловлення глибоких емоцій та роздумів. Один із таких віршів Ліни Костенко «А жінка буває на осінь так схожа». Основна тема вірша – це порівняння жіночого життя із сезонами року, зокрема з осінню. Через образи природи авторка висловлює свої думки про проходження часу та зміну стану, розвиток жінки на різних етапах життя. Вона показує, як жіноча ідентичність та роль змінюються зі старінням, але при цьому залишаються важливими та цінними. Вірш висловлює повагу до жіночого досвіду та мудрості, які приходять з віком. Леся Українка – це не просто ім'я, це епоха в українській літературі. Її твори й досі хвилюють читачів, змушують замислюватися над вічними питаннями буття, шукати сенс життя та боротися за свої ідеали. Її ім'я назавжди вписане в історію української літератури, а її спадщина надалі слугуватиме джерелом натхнення для нових поколінь українців на творчі звершення та подвиги на честь свободи. Дякую за увагу!